Екскурс по дерев'яному будиночку. Ну що, подивимось разом, що є в нашому дерев'яному будиночку. Спальна кімната на першому поверсі. Ходімо. Тут два зручні спальні ліжка, великий телевізор, який ви можете подивитися під час відпочинку. А це кухонний стіл, на якому ви можете поснідати, пообідати або повечеряти нашою кухнею. Тут знаходиться наш посуд, кавомашина, чайник, лампочка і навіть наші фірмові прянички. Це величезний диван, при потребі тут може розміститися додатковий гість. Це душова кімната, дзеркало з підсвіткою, умивальничок і душова. Зараз ми піднімаємося на другий поверх. А тут міні-гардеробна з халатами та рушниками. Наша спальня на другому поверсі. Тут двоспальне ліжко, панорамні вікна і неймовірний краєвид. Тут балкон, на який можна вийти, насолодитися краєвидом зі смачною кавою. Про таку панораму ви навіть і мріяти не могли. Це друга спальна кімната з таким самим двоспальним ліжком на другому поверсі. Краєвид тут вже йде на наш струмочок. Дерев'яний котедж розрахований на шість осіб. А це бесідка з мангалом для вашого смачного шашлику.